Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні традиційна рубрика «Щось погане у нашого ворога». Подивимось, чого найближчим часом чекати поганого для ворога. Найближчий час в мене це програється місяць-два. Якщо багато старших арканів, то програватися буде більше, тому що це більш масштабні події. Отак от. Декілька подій для того, щоб порадувати трохи нас із вами. До речі, вчора наш богатир, наш боксер Усик, я думаю, багатьох порадував. Я дивилася, я не знаю, як ви. Можете написати в коментарях, дивилися ви вчора? Не так пізно вчора було, до речі. Так. Погане. Дивимось. До речі, не забувайте ставити уподобайки під відео, хто забуває. Залишати коментарі, тому що все це допомагає просувати відео. Не тільки мова про моє, взагалі україномовний контент бажано просувати. Угу. Тут найближчим часом чомусь, можливо, все ж там вже ж відбувається в Росії мобілізація якась. Подія яка? Відток спеціалістів, особливо молодих спеціалістів. Це тут чітко вбачається, що люди, причому швидко, воно уходять, виїжджають. Воно раніше якось було по помірності нібито, але ось спеціалістів їх стає все менше. Все менше, особливо молодих. Через масове розчарування. Ви спитаєте, яким чином це погано? Ну, це економіка, друзі. Це завжди економіка. А економіка – це рушійна сила війни, боротьби і так далі. Дуже велика кількість, тут підкреслюється. Причому якось було-було більш-менш, і ось швидко. Тут характеризуючий елемент швидкий відток людей. Тут вже, не знаю, у вас є якісь, можливо, здогадки, чому так. Я думаю, можливо, через якусь внутрішнє посилення цієї мобілізації, тому що хоч і не, вона не об'явлена отак от широко, але вона постійно йде. І я думаю, ну, всі ці зна-, все це знають, всі це знають, вибачте, тому що це не секрет. Я думаю, може, справа у цьому.
Прям масовано. Масований виїзд, я б це назвала. А можливо, якийсь новий закон приймуть, да? Хто як думає? Цікаво почути ваші ідеї. Ну, коротше, масовий виїзд і через це втрата грошей. Економіка. Вона і так там не супер дуже, а... Да. А тут бачу, що буде і гірше. Ну, що ж, для нас це гарна новина. Ще раз кажу, економіка просуває війну. Ще. До речі, перевірте підписки, якщо ви підписані чи не підписані. Коротше, YouTube інколи шалить, так сказати, і е, самочинно відміняє підписку. Тож перевірте, чи вона у вас є. І перевірте дзвіночок, щоб вам повідомлялося про всі новини на каналі. Руйнується якась домовленість з кимось. Була домовленість у Росії з кимось. Ось. Була домовленість. Вона руйнується. Руйнується через відхід цієї країни від допомоги Росії, через ось ресурс, нестача ресурсу, мало ресурсу. Ось. Це ресурс, да, в першу чергу, просто п'ятірка мене тут характеризуюча карта, мало, мало, ну, нема що давати, коли в мене нема, типу. А мова йде про великий ресурс. І це дуже емоційно буде сприйнято всередині. І цікаво те, що це спричинить не тільки проблеми, ну, з точки зору, що цей ресурс не додійде до Росії, а це спричинить якісь конфлікти вже у вищих шабелях влади, що теж гарно собі виглядає. Це певною мірою скрутнить, складнить становище Росії. Да, вони його стабілізують, але не одразу і за рахунок ресурсів, котрі вони не планували брати. Тут буде конфлікт у, у владі у них стосовно того, як, <laughs> скажіть мені, як, що робити далі, як з цим боротися, умовно кажучи. Оцей ресурс відпадає, треба, значить, шаритися по закромах. Да? А не всі, не всі плюсують цю тему, що треба це робити. Ну, і конфлікт. Через цей конфлікт дуже, до речі, пошатаються деякі владні крісла. Там, можливо, когось і приберуть.
Зламається якась домовленість, там ціла робота велась по цій домовленості, щоб вона була, а там вона якось знову ж таки вона не спрацьовує. Черговий раз, це вже не перший раз в них випадає просто, але бач, вбачається, що не спрацьовує ця домовленість. І це теж, до речі, плюс нам, а їм мінус по економіці, що, що я хочу сказати оце. Давайте далі. Ще. Ой, хорошо, щось буде. Ой, ой, гарно, ой, гарно. Ну, четвірка монет – це те, що маю я. Отже, це, скоріше за все, приліт по їх території, або, окей, може бути приліт по території, котру вони вважають своєю, з загиблими, плюс серед загиблих буде багато фігурних осіб, важливих осіб, от що хочеться сказати. Серед них якийсь королів, король жезлів, який обнулиться, і це теж має велике якесь емоційне значення чомусь. Я тут глибше не копаю, але в першу чергу це емоційно буде сприйнято. Загибель якогось короля через удар. Через удар. Окей, не обов'язково приліт, це руйнація буде в першу чергу. Вибух, будь-що, але ось. З вогнем, з руйнацією. Десь у них на території або на території, що вони вважають своєю. М-м, можливо, багато емоцій, тому що карти кажуть, що там, де це станеться, ця територія, місце вважається умовно захищеним. Умовно, звісно, тому що немає цілком захищених місць, але по картах це місце сприймається як ну, те, що заблокує все, що туди неможливо ніяк взагалі нічого там зробити. Ось, можливо, що викличе емоційний відгук з цього всього. Але, в принципі, сам факт наявності туза кубків з, знаєте, якийсь, як коли там прибиває якогось Васю Пупкіна, всім якось байдуже. От, але тут емоція є. Отже, можливо, це важлива людина, а можливо, це цікаве місце. Тому що, я ж кажу, воно виглядає так, ніби всі думають, що та ні, туди неможливо. Ні. А воно типу, ага, да. Ще й як можливо. Давайте далі.
Ще погані новини для Росії на найближчий час. До речі, якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором цього каналу. У спонсорів багато плюшок я даю. Це руни ставіна, стави на всіляку потребу. От прям реально на всіляку. З найнижчого рівня спонсорства, от прям з найнижчого. Всі рунні стави доступні. Навчальне відео, якщо з ними робити. У спонсорів є спільний телеграм-чат, де можуть підказати, які стави, як спрацьовували, що з ними робити і так далі. І взагалі в телеграм-чатику багато можна поговорити про що, і є навіть окремі, окремі теми для самопізнання, це нумерологія, астрологія, де працюють два професіонали. Тож, і це все доступно спонсорам. А з рівня спонсорства Повелителька темряви доступні обрядові замови, теж ритуальні елементи на різні моменти. А далі там вже по рівню, ну, наприклад, не так давно е, ті, хто підписалися вище, там Чорний маг, отримали можливість розібратися зі своїми кривдниками, скажімо так. Все це в описі під відео. Посилання на те, як стати спонсором. А тут цікаво щось. Ой, а це вже дуже активно нагадує тему все ж таки якогось шарудіння у владі у них. Е, якийсь король кубків, але він не... Ой, вибачте, король мечів. Е, виходить тут як особа, котра хоче на себе, на себе змінити всю діючу владу. Типу, ну, не всю діючу, але зайняти високе становище. Прикол у другому, це не самостійна фігура у них там, в Росії. Я не знаю, хто це, король мечів. Е, можливо, хтось е, повітряного знаку зодіаку, можливо, так воно програється. Е, але він не самостійна фігура, за ним стоїть ієрофант. Взагалі інша людина, у котрій мета змінити владу під себе. Тобто комусь там вже набрид діючий стан речей, скажімо так. І там прям не хочеться їм допомагати, нічого широко голосно казати, промовляти, які фігури, що, де. Просто дуже хтось хоче вчинити підступну трансформацію. І зараз дуже просуває тему роботи, складнощів, з якими стикаються, і те, що ці складнощі їх з ними ніяк не справляються. Типу, ну, ті, хто при владі, не справляються, треба їх міняти. Така теза. І активно дуже просувається, дуже. За рахунок і других королів. Да, нестабільно, воно не повинно вистрілити прям миттєво, але по страшному суду воно вистрілить в тому сенсі, що Там реально активно коливається тема влади. Це видно по картах. Розумієте? І оцей страшний суд, він іде як вже до того, до чого все це призведе. Це не можна сказати, що це якесь таке м- коливання на п'ять копійок. Ні. Ні, там доволі масштабно воно просувається взагалі по різним напрямам, е- поширюється. І це класно. Нам потрібна була б ця історія. Дуже. З тим, щоб хитнути ту владу, ви ж розумієте. Нам дуже потрібна ця історія. Ну і давайте останнє, напевне, да? Негативна трансформація ситуації на полі бою, недосягнення бажаного результату, багато поранених, багато загиблих, розчарування і тяжка ситуація. Це от на найближчий час, що чекає. В принципі, я казала, що з усього плану, пам'ятаєте, я дивилася, коли в них там плани на нову, нову хвилю наступу, да? Коли я дивилася їх плани, то я казала, да, буде успіх, але, але, що найважливіше, вони досягнуть успіху, ну, процентів на тридцять від ста. І це, ну, це не та кількість, да, це, безумовно, неприємно, але це не та кількість, яка б їх задовольнила або задовольнила б е, тих їх людей, скажімо так. Ютуб не дуже любить, коли ми сваримось. От, е, воно не задовольняє маса, скажімо так. Воно показує умовну слабкість. І, звісно, що через це виникають якраз таки конфлікти у них у владі і так далі, і тому подібне. Взагалі повна трансформація ситуації для них. Тобто вони розраховували на одне на полі бою, вони отримують зовсім інше. Вони отримують купу таких малоприємних карт, купа поранених, розчарування і важкість. Важкість. Особливо чомусь це стосується якихось профіків, професіоналів, певних підготовлені підрозділи. От йде якби як так планом, планомірна зачистка цих підготовлених підрозділів, включно з їх керівниками якимось, і це дуже негативно сприймається там у них у суспільстві, і слава Богу. І дай Боже, <laughs> а як то кажуть.
Що хочу сказати? Ви самі бачите недосягнення цілей, великі втрати, удар десь у них там буде, чекаємо з нетерпінням, порушення партнерства і удар по економіці. От що найближчим часом, в принципі, чекає. Я, мені подобається особисто те, що я бачу, в принципі. Хочеться завжди більше, але поки маємо, що маємо. А ви що скажете на це? От, дивіться. Індивідуальні розклади, як і раніше, поки що я зараз не роблю. От, зате я продаю каміння оберіги. Якщо вам цікаво, то можете зайти на мою сторінку в Інстаграмі, я теж в описі під відео лишаю посилання на неї. Звісно, якщо вам цікаво. Якщо ні, то ні. Це така історія. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!